Невже Кривий Ріг нарешті перейменують в Рівний Ріг?
У нас ситуация стабильная, и она контролируется.
Ні, це, звісно, жарт, але місцеві чиновники та окремі особи, які намагаються вдавати з себе щось схоже на них, оголосили аукціон небаченої щедрості. Звісно, все це не за власною ініціативою одного просто волонтера та громадського діяча або когось з його оточення. Мало віриться, що обурену усілякими Пушкінами, Лермонтовими громаду врешті-решт почули чиновники. До речі, коли вже нарешті приберуть пам'ятники цим руським діячам? Все це відбувається завдяки прийнятому Верховною Радою закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Щоправда, закон прийняли ще у березні, а до перейменування залишків русізмів та згадок про комуністів у Кривому Розі дійшло лише зараз.
Защитить правдивую историю нашего народа.
Як ми всі пам'ятаємо, після минулої масштабної хвилі перейменувань вулиць, проспектів та скверів Кривого Рогу у Кривому Розі, попри логіку та здоровий глузд, залишились, наприклад, вулиця Лермонтова та Пушкіна, проспект космонавта Гагаріна, який за чутками ледве не перейменували на честь обраного від забороненої в Україні О П З Ж Костянтина Павлова. Ще у нас люди досі живуть на вулиці імені радянського письменника, льотчика та комуніста Михайла Водоп'янова. Ну і, звісно, вулиця Співдружності, ймовірно, названа на честь С Н Д, Співдружності Незалежних Держав. Проте Україна, якщо що, ще у дві тисячі вісімнадцятому році припинила свою участь у статутних органах С Н Д. Але кого ж це цікавить? Загалом під перейменування потрапили двісті сімдесят п'ять проспектів, вулиць та провулків. Список на весь перелік об'єктів топоніміки, яким змінять назву, ви зможете знайти у нашому Telegram-каналі, посилання на який є в описі під цим відео. Малесенький аргумент для всіх тих, хто любить кричати «не на часі перейменовувати вулиці під час війни». На часі, друзі, саме на часі. Зараз найвдаліша мить, аби роз'єднатися з божевільним сусідом на сході та півночі. Настільки, аби перетнути точку неповернення раз і назавжди. Так, безумовно, війна не закінчиться швидше від зміни назв вулиць та проспектів. Так, у хлопців на передовій не стане більше зброї, дронів або пікапів. Для цих потреб кожен з вас може і має робити особистий внесок, наближаючи нашу спільну перемогу. Але відмовитись від згадок та нагадувань про спільне з ворогом минуле потрібно. І дуже кльово, що кожен з нас з вами може взяти участь у цьому процесі. З двадцятого листопада по четверте грудня кожен з вас може подати власні пропозиції щодо перейменування об'єктів зі списку. Нагадаю, лінк на повний перелік вулиць, які підлягають зміні назв, у нашому Telegram. Запропонувати свою назву нескладно. Це можна зробити двома способами. Письмово, тобто відправивши свою пропозицію звичайною поштою, або відправивши лист на електронну пошту виконкомів районних у місті рад відповідного району.
Такі заявки також прийматимуть до розгляду і вже у грудні допустять до публічного голосування. Але тут і починається найцікавіше в цій історії – те, що викликало хвилю обурення серед громадськості. За попередньою інформацією, громадське обговорення потенційних назв відбуватиметься в онлайн-форматі за допомогою Google Форм. І якщо раптом ви вирішили, що це добре, бо так це ж зручно і не треба нікуди ходити, то дзузьки. І ось чому.
Така цікава ситуація виходить, що до четвертого числа в нас приймають пропозиції, а з п'ятого числа вже йде голосування. Я не розумію, де тут комісія. Що комісія має зробити висновки по запропонованим варіантам, сказати, що це там хороший варіант, це поганий варіант, якось оцінити їх і винести на голосування ті, які мають сенс, які мають там з топонімічної точки зору, з лінгвістичної точки зору, які будуть там милозвучні. Я не знаю особливості роботи комісії, але це було правильно. А так виходить, що на наступний день ми вже почнемо голосувати. І може бути така ситуація, що хтось запропонує залишити вулицю Мусоргського, і більшість проголосує за це. Може таке бути? Ну, теоретично може. В нас голосування через Google форму – це просто найжахливіший спосіб, який, який можна було обрати. Тому що, е, е, при тому, що ми маємо альтернативні способи. На сайті міської ради ми можемо голосувати за петиції, підтверджуючи свою особу через банк ай ді. У нас було голосування за громадський бюджет. І вони, як на мою, на мою думку, вони чудово працюють. Ну, за деяким виключенням. Як ідея, вона чудова. А, але в цьому випадку ми чомусь обираємо Google форму. Е, і це, це просто якесь поле для маніпуляцій, бо не тре, якщо хтось колись користувався формою, то він знає, що усі результати потрапляють до таблиці, яка редагується. А можна заповнити цю форму багато разів, з багатьох адрес електронних і з будь-якої точки планети. Тобто в перейменуванні вулиць Кривого Рогу можуть приймати участь абсолютно всі мешканці планети. Це, це якось не дуже справедливо, на мою думку.
Проблема в тому, що попри існуючу систему аутентифікації користувачів на сайті міськради через, наприклад, Банк ай ді, декому спала на думку ідея проводити обговорювання через Google форму, де неможливо буде відстежити реальну інформацію про кількість та персоналії тих, хто голосує. Це раз. Два, через Google форму голосувати можна необмежену кількість разів. А отже, ми з вами навряд зможемо перевірити, чи не врахували під час голосування одні й ті ж голоси декілька разів. Ну і третє, голосувати через Google форму зможе будь-хто та звідкіля завгодно, навіть умовні росіяни зі своєї країни чотириста чотири. А це вже навряд можна буде вважати чесним, прозорим та справедливим голосуванням. Чому навіть в таких, здавалося, простих речах, де все можна влаштувати просто, доступно і прозоро, зрозуміло для всіх, з'являються моменти, які виглядають не дуже прозоро.
Дякую, що додивились до кінця. Мене звати Олег Єрмолінський. Не забудьте поставити лайк під цим відео та підписатись на нас у Telegram. На часі знати більше. Більше, ніж вам говорять офіційні джерела. До зустрічі!